Сьогодні поговоримо про дієслово vestirsi. Vestirsi – одягатися. Vestirsi elegantemente – одягатися елегантно. Vestirsi di bianco – одягатися в біле. Навпаки, роздягатися буде svestirsi. Легко, правда? Префікс «s» означає зворотню дію. Svestirsi – роздягатися. Або spogliarsi, що теж означає роздягатися. На прийомі у лікаря ви почуєте «Si spogli, prego» – роздягайтеся, будь ласка. Роздягальня в спортзалі, наприклад, називається lo spogliatoio. Є ще дієслово denudarsi, це вже зовсім залишатися голим, але в жодному з цих прикладів ви не чуєте назви одягу. Нас цікавить сама людина, чи вона є вдягнена, il re è vestito, король вдягнений, чи людина роздягнена, il re è nudo, король голий. Якщо ж нам потрібно конкретизувати, що саме вдягає людина, тоді вживаємо дієслово vestire qualcosa. Наприклад, Francesca veste una gonna. Франческа вдягає спідницю. Можна вжити дієслово mettersi. Francesca si mette una gonna. Франческа вдягає спідницю. Якщо ж потрібно зняти цю саму спідницю, вживаємо дієслово togliersi. Francesca si toglie la gonna. Або levarsi. Francesca si leva la gonna. Той період між одяганням і роздяганням, який ми називаємо носіння, передається дієсловами portare або indossare. Наприклад, di solito Francesca porta una gonna або di solito Francesca indossa una gonna. Oggi invece si è messa i pantaloni. Але сьогодні вона вдягла брюки. Тут уже дієслово mettersi. Передати процес носіння одягу на протязі дня можна такими виразами. La mattina Francesca si mette una gonna. Francesca porta la gonna per tutta la giornata. Di sera Francesca si toglie la gonna. Si mette, porta, si toglie. Запам'ятали, у яких випадках яке дієслово вживається? Для того, щоб перевірити, чи ви вірно все запам'ятали, напишіть мені ваші приклади до кожного дієслова сюди в коментарях. Я перевірю і прокоментую одразу ж. Готові? Чекаю на ваші відповіді. A presto! Ciao!